Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати домашній крекер з насінням соняшника і кунжутом. Потрібно на одну порцію потрібно триста-триста двадцять грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів води, дві третіх чайної ложечки солі, одна друга чайної ложки розпушувача, олія сімдесят мілілітрів, кунжут шістдесят грам або пополам насіння льону, або насіння соняшника чи гарбузове насіння. У мене буде насіння соняшника і кунжут сьогодні. Можна взяти щось тільки одне, що подобається. І дві чайні ложечки цукру. Я сьогодні роблю півтори порції, так як він швидко з'їдається, то вирішила взяти більше, більшу порцію сьогодні. Борошно в мене зараз частина тут у мисці і трішки окремо буду потім поступово додавати. У борошно додаю розпушувач. Розпушувач перемішую з борошном. Так всередині роблю виямочку. Висипаю сюди, в мене разом тут сіль і цукор. І наливаю воду. Трішки розмішаю. Вода кімнатної температури у мене. Трішки розмішую, щоб цукор розчинився з сіллю. І тепер додаю олію. Знов перемішую. Замішую поки що лопаткою тісто, потім уже буду замішувати руками. Тісто має бути по густоті таке, як на вареники. Тепер додаю сюди насіння, перемішую і замішувати буду зараз руками. Так, майже замісила я тісто. Борошна може піти трішки більше або трішки менше. У мене зараз отаке тісто. Я ще трішки підтрушую борошно і думаю, що це вже буде досить у мене борошна. Таке тісто, як на вареники, але і щоб не дуже й туге було.
Щоб не липло до рук. Все, я думаю, що досить. Отаке тісто. І тепер залишаю його на двадцять п'ять-тридцять хвилин, нехай просто накрию його, постоїть. Постояло тісто в мене тридцять хвилин. Трішки легенько борошном трушу доску. Тісто я розділю на дві частини і буду розкачувати дуже тоненько. Одна частина нехай полежить. Тісто так в вигляді прямокутника трішки розправлю і буду викладати зараз на пергамент, трішки на досці розкачаю, а потім викладаю на пергамент і буду розкачувати вже на пергаменті. Відміряла отакий шматочок, відрізала пергаменту по дну дека свого. У мене двадцять шість на сорок два розмір дека. І тепер викладаю тісто і буду розкачувати по пергаменту. Тісто розкачувати тоненько потрібно. Нічим можна сильно борошном не трусити, воно не липне до качалки. Якщо десь там трішки буде липнуть, то можна, звичайно, притрусити. Скачала я тісто, духовка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І тепер оцим ножем для піци, можна і звичайним ножем, нарізаю прямо тут на пергаменті крекер. Хто який хоче розмір, я буду, мабуть, ромбики робити. Тут трикутничок, а потім буду йти отак такого розміру.
Випікатися буде десь хвилин двадцять п'ять двадцять, залежно від духовки. Все. Отак виглядають ромбики. Ну, тут з краю там різна форма, а взагалі-то ромбиками буде. Викладаю зараз на деко і в духовку. Хочу вам ще показати і розказати, як зручніше буде розкачувати тісто. Якщо зразу розкачувати на пергаменті, то тісто зжимає, стягує пергамент, і вон, краї закручуються в пергаменті, і потрібно весь час розправляти його, трішки незручно. То я вже на друге деко взяла ще один листочок пергаменту, не обов'язково, щоб цей був там по розміру, можна, щоб був і не більший. І так зручно собі з однієї сторони пергамент і з другої, нічого там не стягується, не закручується. І гарно, зручно розкочувати. Десь, якщо за краї виходить, там тісто пообрізала, сюди підклала, де мені потрібно, і все. І так гарненько, потім ось перевернула, зараз зніму цей листочок пергаменту і все. І можна нарізати. Якщо тут потрібно ще пройти, то, то, то вже таке можна підправити і все буде добре. Допікся мій крекер, випікався двадцять п'ять хвилин. Довгенько він не зарум'янюється, а потім потрібно дивитися, щоб не згорів. Тому що дуже швидко потім він там насіннячко і де тісто тонше, то дуже швидко може згоріти. У мене ось, бачите, тут таке добре рум'яне, тут світліше. Взагалі-то в мене різне є. Одне деко в мене світліше, друге трошки більше під таке рум'яне, підсмажене чи підпечене. Там, де тісто тонше, то воно швидше підрум'янюється і спікається. Так що тісто треба розкачувати тоненько. Старатися, щоб було тоненьке, ну так ідеально одинакової товщини воно не буде, але і на саме насіння воно не дасть дуже тонко розкачати тісто. Ну, старатися, щоб було тоненьке, тоді воно буде хрусткіше і таке крихкіше, наче. У мене вийшло два дека. Я вже друге деко, у мене, видно, більше трошки тіста залишила я, то товще було. Не хотіла я вже його там залишати кілька штучок допікати. Так що друге деко в мене трішки було товще. А так то Готується швидко. У мене сьогодні такий варіант насіння соняшника і кунжут. А можна взяти льон, хто любить, кунжут, можна взагалі позмішувати різне насіння. Буде смачно. Я в основному це для внука на перекус у школу. Він дуже любить таке. Колись купляли, йому йому подобається, а це вирішила сама зробити. Поділилася з вами. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.